Ні, Сан Саныч, я не знімав, що починаємо, Сан Саныч. <laughs> Сан Саныч, добрий день. Сан Саныч. Сан Саныч, віддайте мені талон повідомлення.
Його долучати чи ні?
Копію, Сан Саныч, так і пишіть.
Давайте копію.
Візьміть копію, Сан Саныч.
Давайте.
Ви черговий слідчий заберете заяву сьогодні, яке сьогодні число? Сан Саныч, 20. Пане Іванович, яке нині число? 22.05. Сан Саныч відмовляється робити копію. Сан Саныч відмовляється.
Ні, я не відмовляюся.
Копію пишете.
Технічних причин.
Ні, копію. Ви написали копію, так? Ви написали копію? То вже не відмовляєтеся?
Оцей талон, так?
Копію талона. Із його 1190. Номер талона 136.
Все.
Копію талона ви мені оригінал віддасте?
Я написав копії.
І мені оригінал віддасте. Дякую, до побачення.